Сьогодні заглянемо в підшипники передньої втулки. Це втулка stans триста тридцять. Завдяки отаким колпачкам вона конвертується і під вісь, і під ексцентрик. В даному випадку це під вісь сто на п'ятнадцять. Колпачки знімаються в більшості випадків дуже просто. Беремо отак пальцями, трішечки раз, і все. І він уже знятий. І ось тут уже видно і підшипник. Іноді буває так, що на деяких втулках цей колпачок не знімається. Тоді можна використати звичайні плоскогубці, отак обхватити якоюсь резинкою і тоді обережно отак зняти, щоб не пошкодити сам ковпачок. А тепер обережно знімаємо оцей пильничок. Дуже обережно, чимось тоненьким, щоб його не пошкодити. Готово. Він знятий. Нема піску, чистенько. Ну, він там і не може бути. А тепер його треба помити. Для цього можна використовувати будь-який засіб для очищення від старого мастила. Пішли бульби. Беремо зубну щітку і потрошку його чистимо. А можна іще залити його бензином. В ідеалі чистити підшипник, це його треба виймати і опускати в бензин. Але я цього робити не буду, бо в мене немає чим його випресовувати, але він вже виглядає чистим.
А тепер треба дати йому трошки часу, щоб там все всередині висохло. Так, пройшло трохи часу, можна закладати мастило. І ось отак по колу закладаємо між кожними кульками. Так, там готово. Тепер тут треба протерти. Знімаємо старе мастило і закриваємо. Треба перевірити, щоб воно стало нормально, щоб воно захлопнулось у свої замочки. Бо якщо випаде, буде неприємно. Все, можна ставити колпачок. Хоча іноді люди сюди і ще зверху кладуть додаткове мастило, але я цього не роблю. Закриваємо колпачок. Як часто це треба робити? Все залежить від того, де і як ви катаєтесь. Ну і від якості втулки. Якщо ви не плаваєте з велосипедом у річці, не миєте колеса під великим тиском, то в ті підшипники можна не заглядати і п'ятдесят тисяч, нічого страшного з ними не буде. Далі змащуємо другу сторону і їдемо катати.
Да, надо катать.